Ви бачите за мною цифру 100. Це сотий лазньо-пральний комплекс, в який ця команда, яка вдень і вночі на нашому власному виробництві виробляє лазні і пральні. це означає, що 60 тисяч українських воїнів, солдатів і офіцерів не мають можливість. У бойових умовах помитися, попратися і відчути себе з дуже гарним настроєм. Пані завжди потрібні на фронті вони потрібні. Дуже потрібні. В ям крає помиці постійно Тут виставлені 13 комплексів. Ми понеділок передаємо вже 103 третю варту. І зупинятися не збираємось, тому що це гарантує ця команда. Ми з фонду гарантуємо продовження фінансування. А від вас залежить, щоб справа громади отримала свої 37,5 мільйонів для того, щоб ще 60 тисяч воїнів взимку могли згадати, що таке побутові умови. І це інколежні як не менш важливо ніж зброя, патрони, амуніція, дрони, ракети і бронетехніки слава Україні.